Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовестить, святую правду возвестить, неначе наш Дніпро широкий слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози знай лили навчені люди, і лукаві. Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Іроде, лютий і жорстокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.